Доброго часу доби. Давайте сьогодні роздивимося, як робити вибірку в Excel. Ну і також ми зробимо простенький приклад. Наприклад, у нас є е, прізвище, ім'я по батькові людей, тобто які спожили, наприклад, певну кількість електроенергії за грудень і певну кількість електроенергії за січень. І давайте порахуємо всього електроенергії, скільки вони спожили за два місяці. Давайте це подивимося, як зробити. Тобто, ну дивіться, можна також підсумовувати значення, якщо значення знаходяться на різних аркушах, можна це також легко дуже підсумовувати. Зараз покажу, як це робиться. Так, тут пишемо, наприклад, в клітинці, дивіться, грудень у нас клітинка С чотири, січень у нас також клітинка С чотири. Дивіться, ну, щоб зробити суму, достатньо просто вказати спочатку назву аркуша, тобто у нас називається грудень, називається січень. Давайте вкажемо у формулі. Пишемо формулу. Так, натискаємо тут грудень, вводимо. <clears throat> Так, вводимо назву місяця, <clears throat> тобто, ну, назву в даному випадку нашого аркуша і січень. Так, ставимо знак оклику і ставимо, власне, клітинку, яку ми хочемо, суму якої ми хочемо знайти. Так, тепер пишемо формулу, власне, аналогічно для іншого аркуша. Тобто у нас спершу йде аркуш. Так, тепер йде січень у нас. Січень. <clears throat> Так, лишній знак, знак оклику. І також С чотири. Так, ось таким чином у нас буде сума. Виконуємо автозаповнення. Ну, ось нам порахувало, бачите, за декілька місяців. Тобто, якщо буде місяців у вас там дванадцять, або <clears throat> там може бути в інших прикладах там інші, наприклад, якісь там значення, то це дуже легко буде зробити. Просто буде аналогічно, за аналогією треба просто підрахувати також суму даних, які будуть на інших аркушах. У мене тут просто їх два для простоти. А у вас буде їх більше. Просто бачите, тут двісті п'ятдесят, тут сто, і всього у нас триста п'ятдесят. Ну, все у нас добре, наче рахується. Тобто тут я бачу п'ятсот, тут у нас внизу двісті, так, і всього у нас сімсот. Ну, наче все добре. Так, ну дивіться, давайте ще подивимося, як використовуються, як можна використовувати фільтри. Так, фільтри можна використовувати, наприклад, за прізвищем, ім'я по батькові, тобто показувати деякі прізвища або не показувати. Можна також робити, наприклад, розташувати прізвище за алфавітом, тобто від А до Я, від Я до А і так далі. Це ми також подивимось. Ну, давайте натиснемо сюди. Ось у нас тут є, власне, клітиночка, де у нас просто є тут слово прізвище, ім'я по батькові, ПІП. І давайте спробуємо примінити сюди фільтр. Так, у нас тут є вставити, так, є у нас дані, є створити фільтр. Давайте створимо фільтр. Так, ось тут у нас, бачите, з'явилися такі ось е, трикутнички. Так, і тут можна, власне, також спробувати на них натиснути. Давайте натиснемо. Дивіться, тут можна показати, власне, прізвище, можна деякі, наприклад, ми хочемо показати, наприклад, одного Іванова і всіх інших скрити. Тобто просто знімаємо галочки, і, власне, у нас буде один Іванов, ось таким чином. Якщо ви хочете зняти фільтр, дуже просто, просто виділяємо.
І також робимо, тут у нас він скритий, він також можна і тут його знайти, вилучити фільтр. Натискаємо просто вилучити фільтр. Ось тут ми можемо також його знову застосувати. Так, і давайте, власне, застосуємо, наприклад, так, застосовуємо фільтр. І давайте також сортуємо від А до Я, наприклад, по алфавіту. Бачите, від А до Я ми розсортували, тобто у нас від А до Я. Давайте тепер навпаки від Я до А. Так, ось у нас від Я до А. Бачите, у нас сортування працює. Тобто кожен, кожен стовбець можна таким чином аналогічним сортувати. Тобто ось таким чином можна застосовувати фільтри. Давайте, власне, приберемо тут фільтр. Так, якщо ми прибираємо, то у нас все як і було. Тобто у нас ніяких більше не буде там різних значень, тобто все у нас як і було використовується. Ну, давайте відмінимо. Давайте відмінимо все. Так, ось таким чином. <clears throat> Так, ага, ось, ось так у нас. Так, ну це приклад сортування, можна також взяти його, просто поскидувати. Так, і ось таким чином у нас буде відбуватися. Так, дивіться, тепер давайте спробуємо, власне, зробимо також вибірку. Давайте, власне, роз, розфарбуємо тепер у певний колір. Наприклад, якщо у нас споживання більше п'ятисот кіловат, давайте розфарбуємо, наприклад, у червоний або в інший колір. Виділяємо діапазон. Також у нас тут є заливка, є також умовне форматування. Обираємо умовне форматування. Є у нас діапазон певний, ми його вже обрали. І також давайте тут у нас є правило форматування. Тобто у нас є, наприклад, давайте більше, ніж, більше, ніж, наприклад, п'ятсот. Ми пишемо тут значення. Якщо більше, ніж п'ятсот споживання, давайте зальємо якимось кольором. Давайте нехай буде ось такий червоний. І колір тексту нехай буде, наприклад, білий. Ось так. Ось таким чином. Так, ну ось таким чином можна побачити, бачити, що у нас ось ми застосували тут фільтрацію, тобто застосували правила спеціальні, тобто у нас відбувається ось, можна застосовувати певні правила форматування. Можна також аналогічно робити фільтр, наприклад, з даними також показувати деякі, деякі не показувати. Можна показати, наприклад, споживання, де більше п'ятсот, наприклад. Ну, давайте ще використаємо фільтр. Використовуємо фільтр. Так, і тут у нас є фільтрування також за умовою. Ну, тут є також колір, можна фільтрування за умовою обираємо. І тут у нас є, наприклад, більше, ніж, показуємо всі, що більше, ніж, наприклад, п'ятсот. Більше, ніж п'ятсот. Всі показуємо. Натискаємо. Так, ага, ось у нас тут. Так, натискаємо, бачите, всі, що більше п'ятсот, всі у нас будуть показані. Ну, давайте тут змінимо також більше, ніж, більше або дорівнює. Так, п'ятсот, давайте подивимось, який у нас. Так, бачите, у нас те, що там триста п'ятдесят вже у нас немає. Бачите, тобто все у нас вже працює. Так, ну і тут також скинути достатньо просто, просто натискаєте, скидуєте, у вас все працює. Тобто ось таким чином <clears throat> все дуже просто, все дуже Добре працює. Так, ну і також буває на практиці така необхідність. Наприклад, нам треба показати, наприклад, деяких, зробити вибірку, наприклад, за прізвищем. Тобто Петрова показати, наприклад, спожиту енергію, там Іванова, тобто окремо десь. Да? Давайте зробимо вибірку даних, подивимося, як це буде працювати, як це можна зробити. Зробити це достатньо просто. У нас є функція фільтр. Давайте її, власне, застосуємо. Так, я тут, власне, скопіюю трошки сюди. Так, давайте вибірку буде, нехай буде у нас тут. Ну, давайте трошки нижче, нехай тут буде. Так, це споживання електроенергії. <clears throat> Так, заголовок. Так, тут у нас буде також, давайте тут зробимо спеціальне поле, тобто з випадаючим списком, щоб ми на список натискали, і у нас, власне, буде показуватися вся інформація необхідна. Давайте це, давайте це зробимо, спробуємо. Так, ось таким чином. Так, давайте тепер заходимо в дані. Так, заходимо в дані. Тепер у нас тут є перевірка даних. Так, і додати правило. Обираємо спадне меню з діапазону. Так, і обираємо, власне, діапазон. Обираємо діапазон. Так, спадне меню з діапазону, натискаємо. Готово. Так, і тут, бачите, у нас вже <clears throat> з'явився ось випадаючий список. Ну, давайте трошки розширимо, щоб було видно, то не дуже. Так, і тепер дивіться, давайте тепер зробимо функція у нас фільтр. <clears throat> Так, пишемо, пишемо фільтр. Зробимо вибірку, да? Так, першим у нас іде, власне, повний діапазон даних, тобто вся табличка. Так, і далі через крапку з комою у нас іде діапазон, тобто діапазон вибірки. Вибірку ми будемо робити за прізвищами, тому обираємо діапазон прізвищ, бачите? Так, і пишемо також дорівнює. І, власне, де у нас буде наш діап... звідки ми будемо брати, давайте вкажемо також Е дванадцять. Так, і натискаємо Enter. Бачите, все у нас достатньо просто. Тепер я можу, власне, обрати, бачите, наприклад, набрати тут окремо Сидорова. Бачите, тут у нас окремо показується, скільки вона спожила, наприклад, да, електроенергії там за два місяці. Да? Сидорова, також можна показати Іванова, наприклад, окремо, да, шістсот п'ятдесят, тобто все працює. Тобто це у нас вибірка працює окремо. Да? Тобто, ну, тут, може, скажімо так, це не дуже бути ефективно, може і не потрібно, але якщо у вас буде табличка велика на практиці, то це буде досить зручно, тобто ви можете за прізвищами просто подивитися, і якщо буде у вас там більше полів там і більше стовпчиків, то це буде досить ефективно. Тобто ви можете подивитися, хто скільки спожив, там, наприклад, електроенергія, або ще там якісь у вас там ще будуть приклади. Ну, це дуже просто, просто вам потрібно розширити діапазон. Ось такі я ознайомив вас з можливістю вибірки, з можливістю фільтрів, власне, з можливістю фільтрації. Тобто всім дякую за увагу. До побачення.